Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, Христос воскрес із мертвих для того, щоб ми з вами жили повноцінним життям і себе не мучили, щоб нас гнітюча турбота не з'їдала. А особливо є дуже велика така проблема, що люди не можуть відрізнити своїх проблем духовних, внутрішніх від гріхів. І тому вони себе вимучують, навіть ті, які ходять до церкви, тому що бажають постійно і завжди почуватися цілком бездоганними, без жодного недоліку. І якщо зустрінуться із чимсь, що буде виглядати їм як їхня проблема, то вони відразу думають, що вони собі заслужили на Боже покарання. Не дарма я кажу, що образили Бога, бо часто люди в тому, коли зустрічаються із Господом Богом, вони не стільки думають про Бога, що його образили, скільки що якщо Бога образили, то Бог може нам помститися або нас покарати. Найцікавіше, що Христос воскрес для того, щоб ми пам'ятали, що ми маємо на небі заступника. Каже апостол Іван: дітоньки, кажу вам, не грішіть, але як згрішить хтось, то маємо ми заступника у небі, Ісуса Христа праведного. І насправді Ісус Христос дуже легко прощає гріхи, особливо якщо людина відкриває своє серце для покаяння. Значить, не треба дуже сильно мучитися, щоб отримати прощення гріхів. Тим часом треба розрізнити наші проблеми духовні від гріхів. Тому що, як навчає Свята Церква, це в катехизмі написано, гріх – це свідоме і добровільне порушення Божої заповіді. А це тоді, коли людина планує, знає, що вона планує, знає, що це проти Божої заповіді, проти Божої волі, і все одно це зробить. Це тоді називається тяжкий гріх. Все інше не є тяжкий гріх. І тому треба знати, що у церкві, в катехизмі з'явилися такі 7 категорій, які ми називаємо головні гріхи. І перший між ними – це гордість, заздрість, захланність, а далі є непоміркованість, нечистота, гнів і лінивство.
І коли ми говоримо про ці головні гріхи, то не означає, що то тяжкі гріхи. Головні гріхи, вони називаються головними тому, що з них походять інші. Це ніби грибниця, з якої гриби виростають. Це ніби це таке тло, з якого виникають інші гріхи. І насправді те, що ми називаємо головними гріхами, воно більше наша духовна проблема і тема для духовної праці, а не для того, щоб постійно себе зневажати, принижувати і постійно ходити, наприклад, до сповіді і казати: ой, гордилися ще і минулого тижня. Тому що в чому полягає гріх? Сидів і гордився, то ні в чому гріх не полягає. Насправді, оці головні гріхи ще називають габітуальний стан, тобто стан нашої душі. І треба працювати над станом нашої душі таким чином, щоб насамперед поглянути, яка причина такого стану, а потім дивитися, як ми можемо виплекати такий стан серця, який перемінить і переродить оцю нашу проблему. Як то людина буде жити у покорі, щоб переродити цю свою гордість. Або як людина буде жити у зичливості і щирості, щоб перебороти оцей гнів. Тому, дорогі сестри і браття, треба розуміти, що не все те, що ми тепер переживаємо як проблему, відразу є гріхом. І для того, щоб подолати свої духовні проблеми, то не вистачить сповідатися, то треба взятися до духовної праці і внутрішньої боротьби, щоб, дорогі сестри і браття, плекати чесноти, які є протилежні до тих усіх наших проблем і недотягнень. Чеснота головне, не постійно ходити і мучитися, коли то, ой, як то Бог мене простить чи не простить, ну чому то знову мені то вдається, то все не має жодного смислу. Треба повільно, цілеспрямовано І завзято плекати чесноти. А чеснота, на відміну від гріха, чеснота – це постійне, вправою вироблене схильність, постійно вправою вироблена схильність чинити добро. І про це цього тижня ми будемо говорити, про те, що означає плекати чесноти і які вони бувають у духовному житті. Христос воскрес!